Невеличка зала «Червоного гірника» ледь вміщує усіх бажаючих взяти участь у обговоренні всього того, що наболіло і накипіло у нашому місті. Активістів, представників різноманітних громадських організацій та деяких політичних сил набилось у залі під зав'язку. Вів круглий стіл, як завжди, секретар міської ради Сергій Маляренко.
Или керів... класні керівники.
Розпочали з відповідей на запитання з попереднього круглого столу.
Если завучи.
Перше питання стосовно наявності серед депутатів міської ради тих, хто має бізнес у терористичних Д Н Р та Л Н Р. Таких у Кривому Розі, за словами Сергія Васильовича, немає.
Значить, з метою забезпечення контролю за якістю продуктів харчування.
Далі мова йшла про внески у загальноосвітніх закладах міста, які щомісяця сплачують батьки у фонд школи та фонд класу.
Когда создается такой фонд, должно быть юридическое лицо. Ну, либо физическое, человек, который берет на себя расчетный счет, открытие расчетного счета. За расчетный счет надо отчитываться в соответствующих органах. Вот, и поэтому, если родительские комитеты вот собираются и кто-то, ну, берет на себя, предлагаться всем будет, уже предлагается. Значит, если находится из родительского комитета э, человек, который берется за это, значит, э, будут открываться. По вопросам сбора денег э, учителями, директорами, заучами стоит строгий запрет. Они в этом участвовать не должны. Если в этом участвуют родительские комитеты, значит, всем предложено э, создавать такие фонды.
Торкнулися й теми харчування у школах, хто за це відповідає і у разі чого нестиме відповідальність.
З метою забезпечення контролю за якостю продуктів харчування, які постачаються до закладів освіти, управлінням освіти і науки видано наказ про призначення відповідальних, ну і так далі. Кожен відділ освіти має фахівця з питання технології приготування їжі, який здійснює контроль за дотриманням санітарних норм та правил.
Минулого разу громадськість міста підняла питання про доцільність існування міського управління праці та соцзахисту населення при наявності районних відділів з аналогічними функціями та обов'язками. Доводити, над чим і з чим працюють працівники вищеназваного управління, довелося заступнику голови управління Ользі Калугіній. Головна відмінність – оперування коштами.
Міське управління організовує і забезпечує складання проєктів кошторисів та бюджетних запитів. Зокрема, перевіряє і затверджує кошториси районних управлінь на призначення на е, фінансування субсидій, а також компенсацій. Розробляє і затверджує паспорти бюджетних програм, складає звіти про їх виконання.
Здійснює аналіз показників і інші питання, якими займаються в цьому напрямку.
Далі Ольгу Калугіну представники громадськості засипали запитаннями про забезпечення учасників бойових дій санаторно-курортними путівками, судовими позовами пенсійного фонду до окремих пенсіонерів, забезпеченості інвалідів автомобілями, стосовно соцзахисту учасників АТО та випадків вимагання у них коштів на лікування у медичних закладах міста.
У меня есть э, жалобы вот людей, наших бойцов сорокового батальона, которых около двадцати человек лежат на Большевику в психиатрической больнице. Значит, им э, все за свои деньги пот- э, потрібно по- покупать все лекарства. Согласно было постановление Кабинета министров, что участники боевых действий э, лікуються за счет, э, ну, лікар, ліка, э, ліки видаються їм від больницы. Значит, там около э, люди получили контузии, отлежали в госпиталях, пришли домой. Сейчас им приходится обращаться в нашу вот эту, они лежат на данный момент около двадцати человек. Они из них требуют покупать лекарства только за свои деньги.
І тут же відповідь на це питання від Сергія Маляренка, який повідомив, що П Н Д обласного підпорядкування, а не міського.
Если просто на денежном выражении, это в пять раз больше. Лечение в городских больницах все бесплатно должно быть. И плюс тысячу гривен это там, если что-то такое, что не выделяется на это. Но конкретно по каждому бойцу мы готовы рассматривать этот вопрос, будем подключать э, людей, которые будут помогать, если они действительно вот сталкиваются с тем, что вот область не выделяет, мы на местах будем решать эти вопросы.
Далі говорили про будинок нічного перебування, його колектив та використання людей, за словами активістів, які там знаходяться, як безкоштовної робочої сили у власних потребах працівників закладу. Говорили і про плату за землю у Кривому Розі, а точніше про те, що місто недоотримує цих коштів, зокрема від гірничо-збагачувальних комбінатів міста.
Было собрано один миллиард четыреста миллионов гривен. Из них шестьсот семьдесят, по-моему, восемь, ну или шестьсот семьдесят шесть миллионов — это деньги, которые были собраны по плате за землю. Значит, из них крупным бизнесом было уплочено четыреста, почти четыреста двадцать два миллиона. Это из шестисот миллионов, о которых я говорил. Значит, э, підприємствами малого бізнесу було оплачено тридцять п'ять і п'ять десятих мільйона із шестисот. Підприємствами середнього бізнесу було оплачено сто восемьдесят восемь и восемь миллионов. В процентах это выглядит так. Вот э, малый бизнес, э, процентная составляющая пять целых два десятых процента. Средний бизнес двадцать семь целых пять десятых процента.
От общественной, от громады, это там, где есть э, частные дома, и все, поступили восемь целых одна десятая миллиона. Вот из шестисот миллионов, если мы говорим о той бешеной нагрузке на малый бизнес, вот я отвечаю, эта нагрузка составляет пять целых два десятых составила.
З-поміж інших питань найбільш гострим і болючим стало питання бюджету. Зокрема, представників об'єднання патріотичних сил Кривбасу обурив той факт, що у міський бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли в країні фактично йде неоголошена війна, були внесені, на їх думку, недоцільні статті. Так, наприклад, на будівництво спорткомплексу у парку імені Богдана Хмельницького у бюджеті закладено суму десять мільйонів гривень у цьому році. На реконструкцію парку Гагаріна – двадцять тисяч гривень, скверу Квітка Кривбасу – п'ять мільйонів та дотацій на комунальне підприємство «Міський тролейбус» більш як на одинадцять мільйонів гривень. Ці статті запропонували вилучити. Сергій Маляренко пообіцяв розглянути питання внесення змін до бюджету на наступній сесії міської ради.